Наслідки негоди.
Продовжується виконання заходів щодо ліквідації наслідків.
У Миколаєві прибирають повалені буревієм дерева. Миколаїв попрощався з героями.
Всі любили, вважали.
В один день поховали двох братів. Оберіг для воїна.
Ті, які можуть плести, плетуть маскувальні сітки.
Чим миколаївські майстрині допомагають захисникам. Сьогодні середа, 29 листопада, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Упродовж минулої доби на Миколаївщині силами протиповітряної оборони було знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59, два безпілотники «Шахед» та розвідувальний дрон «Мерлін». У повітряних силах відзначили, що загалом Росія цієї ночі запустила по Україні 21 ударний БПЛА. Всі були успішно ліквідовані. Окрім того, вчора окупанти 4 рази обстріляли з артилерії Куцурубську громаду. Внаслідок ударів між селами Дніпровське та Солончаки пошкоджено електроопори. Також 28 листопада російські війська гатили по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, інформує Миколаївська обласна військова адміністрація. З 16:00 29 листопада на Миколаївщині відкриті всі дороги для всіх видів транспорту. Як повідомив очільник області Віталій Кім, тимчасові обмеження, які раніше діяли на окремих ділянках доріг, на тепер зняті. У разі будь-яких змін обов'язково перевіряйте інформацію з офіційних джерел. Над ліквідацією наслідків негоди на дорогах Миколаївщини загалом працює 25 одиниць техніки та 39 фахівців від служби відновлення та розвитку. В обласній військовій адміністрації повідомили, що за добу використано 37 тонн солі та 276 тонн протиожеледної суміші. За ніч дорожникам вдалося повністю розчистити дорогу М-14 на Одесу, також прибрано ділянку біля села Коблеве, де скупчилося багато вантажівок. Як повідомив очільник області Віталій Кім, станом на 16 годину ведеться робота, аби підключити до світла всіх абонентів у 15 населених пунктах області, де відсутня електрика. Негода, що вирувала в Миколаєві минулими вихідними, спричинила падіння понад 130 дерев по всьому місту. Є пошкодження ліній електропередач. Подекуди дерева небезпечно похилилися в бік житлових будинків. Комунальні служби разом з рятувальниками продовжують ліквідовувати наслідки буревію. За роботами спостерігали наші кореспонденти. Подробиці в репортажі Сергія Лисюка.
Шквальний вітер, котрий супроводжував хуртовину на Миколаївщині минулими вихідними, повалив понад 130 дерев по обласному центру. Є пошкодження на лініях електропередач. Рятувальники спільно з комунальними службами продовжують відпрацювання аварійних адрес, розповідає радник Миколаївського міського голови Олександр Герасименя.
Наразі сьогодні працюємо на Курортний 15, на якій три тополя впали один на другий та загрожують руйнуванням і руйнуванням будинку, який знаходиться за цією адресою. Крім того, виконуються роботи КП «Парки» на перехресті вулиці Курортної та Карпенка, також зі знесення тополь, які загрожують руйнуванням та обривом лінії електропередач.
Олександр Герасименя повідомив, що наразі відпрацьовано близько 50% заяв громадян щодо повалених дерев. До ліквідації наслідків негоди долучилися фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з миколаївськими комунальниками.
Роботи продовжують виконувати комунальні підприємства з залученням техніки облтеплоенерго, КП «Парки», 10-й взвод ДВГРЗ виконує аварійні роботи та обленерго, Миколаївгаз, тобто усі чергові служби, які повинні ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації.
Радник міського голови зазначив, при проведенні робіт дуже допомагає спецтехніка, надана іноземними донорами. Фахівці рятувальної служби продовжують відпрацьовувати заявки містян щодо повалених дерев. Міська влада вчергове закликала миколаївців бути обережними. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. В одному з миколаївських будинків у мікрорайоні ПТЗ через недбалість вода потрапила до газової мережі. Без газу лишилися 70 абонентів по вулиці Олеся Бердника, повідомили в миколаївській філії газмережі. Причина потрапляння води до мережі не встановлена. Відновлення подачі газу буде можливим тільки після перевірки обладнання у всіх помешканнях будинку на предмет відсутності води. Газовики наголошують, необхідність потрапити в усі без винятку квартири фактично означає, що будинок залишатиметься без газу на невизначений термін. У Миколаєві попрощалися з двома загиблими героями – Сергієм та Олександром Мудриками. Брати загинули, захищаючи незалежність України на Східному та Південному фронті. Як громада міста проводила воїнів в останню путь, бачили наші кореспонденти.
Кожна наша вранішня кава має свою ціну, однак війна щодня робить її у тисячі разів вищою. Так, за те, щоб ми могли знову прокинутись у вільній країні, заплатили своїм життям два брати – 37-річний Олександр та 39-річний Сергій Мудрики. Військовослужбовці загинули під час виконання бойових завдань на сході та півдні України. Про їх довоєнне життя батько згадує так.
Вони слухали батька і маму.
Друзі з друзями були в хороших отношениях. Всі любили, уважали.
Старший брат Сергій служив артилеристом у 22-й бригаді, а молодший Олександр – морпіхом в 36-й. Попрощалися із захисниками у дворі багатоповерхівки сотні людей, серед них рідні, друзі та військові.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
У закритій труні Олександр. Чоловік загинув ще 11 серпня від вибухової травми поблизу села Урожайне. Родині довелось робити ДНК-тест, аби підтвердити, що це справді їх син. Його брат Сергій загинув 13 листопада біля Бахмуту. Усі, хто знав Сергія та Олександра, вирушили на кладовище провести героїв у їх останню путь. Ховали Олександра та Сергія на кладовищі у Корабельному районі. Там лунали ридання матері, яку спіткало велике горе – ховати обох своїх дітей в один день. Настала черга і прощальних слів від побратимів.
Вони до останнього намагалися своїми діями зробити так, щоб оце все зло, ця війна клята, пішла з нашої території, щоб в нашій країні знов лунав тільки сміх, щебет пташок, щоб ми не чули завивань сирен, плача рідних, близьких, по загиблим, по пораненим.
Вони до останнього подиху прикривали собою кожного з нас від ворожих куль. На честь полеглих бійців, які віднині поповнили ряди небесного війська, пролунав почесний залп. Вічна пам'ять і шана героям. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У 73-му морському центрі сил спеціальних операцій показали результати роботи операторів дронів на південному напрямку. Зокрема, під час розвідки було виявлено командно-штабну машину окупантів, яку вони використовували для управління своїми підрозділами. Сили оборони скоригували по цілі вогонь хаймерсів. Унаслідок влучного удару ворожий об'єкт більше не підлягає відновленню, підсумували в центрі ССО. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Кропивницького з весни минулого року триває акція «Оберіг для воїна». Небайдужі миколаївчанки збираються у читальні, де виготовляють вироби для військових. Дехто з них в'яже шкарпетки, інші виготовляють окопні свічки. Благодійну роботу бачили наші колеги. Детальніше в сюжеті Катерини Рупташ.
З квітня 2022 року у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького триває акція «Оберіг для воїна». Протягом цього періоду небайдужі миколаївчанки збирались у читальні з нагоди державних та релігійних свят. Чоловіки, які зараз на фронті боронять кожного з нас, мають відчувати підтримку, відзначає керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» Валентина Кривцова.
Ми не зупинилися тільки на створенні сувенірної продукції, оберегів. Наші майстрині пішли далі. І сьогодні ті, які можуть плести, плетуть маскувальні сітки. Ті, які можуть щось робити руками, ліпити, щось там скручувати, працювати з паперовими матеріалами, вони сьогодні роблять окопні свічки.
Зокрема, талановиті жінки закривають і фронтові потреби захисників у балаклавах, ковдрах і пледах, всьому тому, що дозволить їм зігріватися у холодний час. З нетерпінням на передовій очікують і дитячих малюнків.
У них це асоціація з мамою, з рідною дитиною, з дружиною. Вони уявляють, що це саме їхня дитина намалювала цей малюнок і написала якісь слова: «Слава Україні, бережи себе, повертайся живим».
У кожної з учасниць акції сьогодні на фронті знаходиться хтось із близьких – син, чоловік, брат або племінник. Дехто не бачив рідну людину понад рік і півтора. Працівниця бібліотеки пані Людмила разом з колегами ще з весни минулого року виготовляє окопні свічки.
Вот у нас очень много женщин и зятья, и сыновья служат, приезжают, и все нам говорят очень большое спасибо, потому что они очень выручают ребят. Даже летом, когда нету там не это самое, все равно, говорит, подогреть пищу. Она горит 6 часов. Вот это конечный результат вот такой вот свечки. Вот она горит 6 часов.
За 1,5-2 години жінці вдається зробити понад 50 виробів. Тим часом постійна читачка бібліотеки пані Зінаїда в'яже шкарпетки для українських захисників.
Чем могу, помогаю нашим ребятам. Это от души, это от сердца, чтобы им было в окопах тепло. Девочки приносят. Вот сейчас вот буквально сегодня передали мне шарф на распускание. Где-то были свои запасы. А так большинство по секондам хожу. Беру те кофты, шарфы, что распускается.
Виготовлена миколаївськими майстринями продукція завжди доїжджає на фронт. Інколи захисники самі приїжджають її забрати. Так і цього разу. Всі обереги разом зі смаколиками незабаром відправляться на фронт. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Юні миколаївські кікбоксери та дзюдоїсти відзначились на всеукраїнських змаганнях. На чемпіонаті України з дзюдо серед юнаків та дівчат, що проходив в Ужгороді, участь взяли 600 спортсменів. Наш миколаївець Єгор Пацюк здобув золоту нагороду та став першим у ваговій категорії 46 кілограмів. А на національній першості з кікбоксингу ВТКА серед студентів та учнів у місті Хмельницький змагалися спортсмени Миколаївської школи з єдиноборств. Підсумковий результат команди учнів – 15 нагород різного гатунку, а от студенти здобули 4 золоті медалі. Вітаємо спортивну спільноту міста з черговими перемогами. Наостанок про погоду у четвер, 30 листопада. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 3 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 75%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.